Усім добрий день, ви на каналі Captain Vlad Kotyara, і сьогодні у відео я покажу вам е, декілька смішних невдалих дублів за всю історію зйомок нашого каналу. Отже, починаємо. Отже, номер один. Перше, що я вам хотів показати, це один такий собі невдалий дубль у е, відео на ходу, яке ми знімали минулого року, одинадцять місяців тому десь приблизно. І це, можна сказати, навіть не дубль, тому що ми знімали все одним кадром, бо це ж, як я казав, відео на ходу. І ось, ми його не могли монтувати, і через то, якщо в нас щось там не виходило, то ми мусили його або починати спочатку, або завантажувати вже його як є. І ось там був такий смішний дубль. Е, Мар'ян не міг ніяк нормально слово вимовити Переліски, вулицю, яка в нас тут є недалечко. Ось. І ми ж не могли його монтувати, і це все пішло в YouTube. Зараз вам покажу.
Вчора ходила, тільки ми ходили по переляск, по переліскам, по переліскам.
Я ще собі. Ми ж відео на ходу робимо, то сценарія нема через то часом таке.
До речі, фотка ось ця, це теж можна рахувати як дубль невдалий, то що Мар'ян мені сказав зробити якесь смішне лице, я зробив, ну, я взагалі нічого, походу, не робив, я не поняв, що там робиться. І він взяв, сфоткав і сказав, ця фотографія тепер піде на обкладинку. Ну, так і вийшло, як то відео на ходу. Далі, е- другий прикол був в теж відео на ходу, але це вже була друга частина, яку ми знімали зовсім недавно, декілька днів тому, буквально. Ось, і там теж той самий прикол був з Мар'яном. Ми не могли ж монтувати, нічого вирізати. І ось він, значить, знімає відео, а не ставить його на паузу. Йде собі, йде, щось я розказую. Він бере, спотикається у мене на городі і падає. Добре, що хоч був цілий мій телефон. Мар'ян там якусь там історію хотів розказати про, що вони там робили якогось таємного с- <laughs> А йо-моє, що ти зробив? Ти гух, телефона не розбий, а ну виключ. Ще один прикол був. Ну, це я не скажу, що він той дубль прямо невдалий. Я, в принципі, коли знімав те відео, так і певно і хотів, щоб так сталося. Але трошечки все-таки щось пішло не по плану. А прикол цей був у відео, як ми каталися на санках з моїм другом. Ось, і там був такий момент, я показував, як я зліпив сніговика і як я його хотів забити. Я думав, я просто знесу йому голову візьму, а там вийшло трошки смішніше. От дивіться.
Дури ду. Всім здорово! Зараз покажу лайфхак, як забити паршивого сніговика. Ну, йди сюди, сніговик.
І ще якось я був е, той, знімав на свій канал відео щось там про дуже смачну вечерю, як я готую. І ось я вже те відео взяв, відзняв, все закінчив, зйомку вже взяв, попрощався, а потім щось випадково взяв, е, натиснув на оту камеру і зняв якийсь смішний кадр в себе на кухні, як в мене цей там вечерявся на столі. Ну і по випадковості виклав, взяв це в шортс на свій канал.
Ой. Ой. Ой.
Ну, тут вже не дубль невдалий, а просто один невдалий момент, який стався з мною і Мар'яном недавно, позавчора десь ось. Ми вчили ж колядку, яку ми будемо колядувати на Різдво, і собі, значить, співаємо ось тут, от, в комнаті, е, повторюємо, щоб вивчити. У темноті над містом, над містом, над містом. А далі продовжуємо собі і щось забулися, що ми її співаємо, і отакого співаємо. От уявляю, якби ж ми прийшли в якусь хату і так заспівали. Чи дали б нам гроші за то, чи вигнали б. Ладненько, ось такі от приколи я вам сьогодні показав. Усім, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну і згодом на моєму каналі будуть виходити інші відео про кулінарію і все таке інше. Ну і відповідно усім до побачення. Та кукуріку.